Там павутина.
Добре, Артем буде. Не на руки.
Сідай.
Ти куди? Давай стій. Не скоро
Максим, а там раз підходив Сніжана, може побити в голову йому було. Може зуби було вибити.
І біда могла бути. Ногу би міг поставити, розробило би коліно чисто.
Та як так, так не можна робити?
Я тут. Якби він ногу туди запхав, то би вже розтрощило би.
Не грай з ними, все, не вмію, не треба.
Сідай. Ні, вона рано
А там на бороду можна бити, там стоїш тими зубами схилені на дошці.
Та сідай.
Максим, аж будушно.
Так, ну ні сюди.
Я ж перша маю вилізати.
Якби ти була, ні, ти маєш ззаді сидіти, бо ти тяжче.
Ну, ні, а там.
І тобі не переважити нас.
Ну там ми ж так робимо.
А чого тоді ти наперед?
Якраз шістдесят, якраз, якраз наша рівновага. Артем тут двадцять, шістдесят дев'яносто, а ти скільки важиш?
Сорок.
Е, сорок два, сорок три, ні, сорок шість,
А все, п'ять.
сорок.
Ага, а я тридцять сім.
То було коли ти важила сорок шість?
сорок три.
Ти коли важилася?
Якраз однакова вага. Давай, сідай.
Ну тоді, коли ми були в місті, там,
Сперво?
ну в місті,
Ну тут в Цюріху.
ні.
А, а де яке? В якому місці?
Ну ж в Люцерні, ми ж там всі важили.
А.
От скільки можна?
То скільки було? сорок шість?
Ну, сорок п'ять, ну сорок шість.
Ну, беремо сорок шість, бо ти все більше є.
Та, зроби нижче.
сорок шість і три, якраз дев'яносто дев'яносто. вісімдесят п'ять дев'яносто.
Та, зроби нижче.
Ладно.
А в тебе вважаю так, ну... Ой.
Це нижче.
А там ти або сядь сиди, або не, або ступися звітом.
І Артем.
Та даже сі, та постав там голову зверху поставив, та дай по голові від папірки, від все.
Куди ти лізеш так від
А ти тебе бачиш, я перед татом, Артем. А то має тебе бачити.
Ні, ні, Артем ззаді, воно так мене перелазить.
О, ти так довго сидіти. Ти, Максим, Максим, мені треба сісти назад.
То не підставляй пісок свій на дошку. Сідай. Хай тільки ногу, а голову буде далеко від дошки.
Давай, давай, давай.
Май приїхав. Кому душно?
І Артем.
Дай тобі трошки шпилю, Максим. Чекай.
Давай, я ще буду.
А ми підемо на гору.
О, ми підемо дуже далеко. Я думала, що їде ближче автобус, іде він так. Треба дуже довго.
Забери свій сраку.
Все.
Артем, тримайся.
Там ззаді підпихайся. Давай, давай, дригай хвостиком.
Максим, я так класно.
А відпусти, відпусти.
Ти на костюм свій обмастила вже на сраці болотом.
Не не роби. Все.
Ма, поможи нам.
Та, мам.
Поможи нам на нас.
Ні!
Дякую.
Тримайся, Максиме. Таке наблупне, що мені страшно все. Ла-ла, ла-ла, ла-ла.
Аж пукнула.
Ого.
Підняла.
Мам, тікай!
Та як я так гойдаємося?
Ні, хай не тікає. Давай, давай.
Вниз до вас, вниз до гори.
Та ж, мам, ну тікай!
Ще дівчинка йде з песиком сюди. З татом зараз на розборки.
А. Мам, ну ж тікай!
Пішли боком. Ну що ти кричиш?
Все.
Я сама чую, що тікай.
Ні, ні, ще, ще раз підніми нас, а тоді вже цю, можеш. Та сам катайся. Ти добре катайся, більше не треба, то небезпечно. Максим забагато вже. Добре. Вважай на Максима не вдарить.